Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Портативні електростанції в Україні щоразу набирають більше популярності з тим, що у нас час від часу відбувається відключення електроенергії. І хочеться, щоб ваша квартира чи будинок мали автономне живлення і ви не залежали від центральної мережі. Однією з найновіших розробок у цьому сегменті є зарядна станція Oukitel BP2000E PRO, яка представляє собою вдосконалену версію популярної BP2000. Ця модель має хороші технічні характеристики, розширені можливості та гарантує надійність. Давайте подивимось детально, що може ця зарядна станція, але перед початком хочу подякувати інтернет-магазину motostav.com.ua, який люб'язно надав мені цю електростанцію, ось таку зарядну станцію для тестування. За що їм ось такий величезний респект. Звичайно, друзі, не забудьте підписатись на канал, натиснути на лайк під цим відео і підтримати наш збір на виносні антени. А ми погнали детальніше до нашого огляду.
Oukitel BP2000E PRO має сучасний та функціональний дизайн, що поєднує в собі міцність та ергономіку. Корпус станції класичний, виготовлений із високоякісного пластику та алюмінієвого сплаву, що забезпечує достатній захист від механічних пошкоджень, а також має стійкість до ударів.
Корпус реально міцний, під натиском не прогинається.
Його конструкція розроблена таким чином, щоб станція могла витримувати тривале транспортування та використання в різноманітних умовах. Завдяки компактним розмірам і вазі, яка становить приблизно 26 кг, станція є досить портативною для свого класу пристрою. Її легко переносити, використовуючи зручні ручки, розташовані з боків корпусу. Це робить станцію ідеальним варіантом для використання як у домашніх умовах, так і під час подорожей.
Станція забезпечена широким вибором входів, що дає вам можливість заряджати її з різних джерел.
Основним входом є мережа змінного струму з параметрами 200-240 вольт, 50 Гц та потужністю 2200 Вт, що дозволяє швидко заряджати станцію. Для тих, хто хоче використовувати відновлювані джерела енергії, передбачено порт XT90 для підключення сонячних панелей потужністю до 1000 Вт із напругою від 12 до 120 вольт і силою струму 15 амперів. Крім того, станція може заряджатися від автомобільного прикурювача, де підтримується вхід на 12 вольт 8 ампер або 24 вольти 10 ампер.
Варто зазначити, що Oukitel BP2000E може заряджатися одночасно від мережі, а також від сонячних панелей,
що збільшує загальну потужність заряду до 2400 Вт, забезпечуючи максимальну ефективність і швидкість зарядки. Станція оснащена 5 розетками змінного струму з максимальною потужністю від 3600 Вт до 4100 Вт, що дозволяє живити потужні електроприлади. Для зарядки електронних пристроїв передбачено два порти USB-A з виходом 12 вольт та два порти USB-A з підтримкою швидкої зарядки Quick Charge 3.0 на 18 Вт. Крім того, два порти USB-C з підтримкою Power Delivery забезпечують вихідну потужність до 100 Вт, що ідеально підходить для зарядки ноутбуків і сучасних гаджетів. Додатково є розетка для автофургонів з виходом 24 вольти 10 А, порт прикурювача 12 вольт 10 А та два порти DC 5521 з виходом 12 вольт 3 А, що дозволяє підключати різноманітне обладнання та прилади, роблячи цю станцію дійсно універсальним джерелом живлення.
Головною перевагою станції є її потужність та широкий спектр можливостей.
Номінальна потужність цієї зарядної станції становить 3600 Вт, що дозволяє живити одночасно декілька енергоємних пристроїв. Пікова потужність досягає 7200 Вт, що дає можливість запускати пристрої з високим стартовим струмом, наприклад, холодильники або електроінструменти.
Ця станція також демонструє високу стійкість до короткочасних перевантажень завдяки тому, що має захист від скачків напруги.
Зокрема, вона може витримати навантаження до 4100 Вт протягом однієї секунди та ще більші скачки при потужності понад 4100 Вт протягом пів секунди. Ця станція оснащена вбудованим акумулятором типу LiFePO4 потужністю 2048 Вт годин, що забезпечує тривалу автономну роботу. Важливим аспектом є можливість розширення потужності до 16 кВт шляхом підключення до 7 додаткових батарей. Станція здатна одночасно заряджати до 15 пристроїв, що робить її надзвичайно універсальною. Вона підтримує різноманітні варіанти підключення, включаючи живлення побутових приладів, зарядку смартфонів, ноутбуків, дронів та інших електронних пристроїв. Окрім стандартних функцій зарядної станції, Oukitel BP2000E PRO має вбудовану функцію безперебійного живлення. Це означає, що вона може служити для автоматичного живлення приладів в разі зникнення напруги в мережі, що особливо важливо для захисту чутливих електронних пристроїв.
Чиста синусоїда забезпечує стабільну роботу пристроїв, які підключені до даної станції, без будь-яких перебоїв та відключень.
Одним з найбільших плюсів Oukitel BP2000E PRO є її висока автономність. Завдяки великій ємності акумулятора ця станція може забезпечити тривале живлення для багатьох пристроїв, навіть при відсутності доступу до електромережі. Наприклад, її можна використовувати для живлення невеликого холодильника, світлодіодного освітлення та зарядки декількох смартфонів протягом кількох годин.
Що ж стосується заряджання самої станції, то тут також є декілька варіантів.
Найшвидший спосіб – це зарядка від електромережі за допомогою вбудованого зарядного пристрою, потужність якого становить 2200 Вт. Це дозволяє заряджати станцію до 80% лише за 1,5 години. Додатково є можливість заряджання від сонячної панелі потужністю до 1000 Вт, що продається окремо.
При підключенні таких панелей станція може зарядитися приблизно до години часу, що дійсно круто.
Також можна заряджати станцію від автомобільного прикурювача або PD-адаптера живлення, що забезпечує максимальну гнучкість у використанні. А ще модель підтримує зарядку від бензинових генераторів інверторного типу, що розширює можливості її використання в умовах відсутності доступу до електромережі.
Oukitel BP2000E PRO – це надзвичайно потужна та функціональна станція, яка підійде для багатьох спектрів її застосування. Беззаперечною перевагою цієї моделі є багато варіантів живлення станції, велика кількість вихідних портів, а ще, до речі, нею можна керувати через смартфон. Тож це ідеальне рішення наших з вами сучасних проблем. Якщо на цей огляд був корисним, ось такий лайк під цим відео обов'язково натискайте, друзі.
Підписуйтесь на канал Огляд UA, тисніть на дзвоник. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.